Доброго дня! Вас вітає компанія SLON. Хочу представити до вашої уваги нашу нову розробку костюм мішки з акумулятором і вентилятором нової системи, яка дозволяє працювати костюму 3,5 години. І так, розпочнемо огляд нашої продукції. Це наш костюм. Він поставляється в транспортувальній сумці, яка дає змогу зберігати костюм тривалий час без пошкоджень. Також в комплекті йде інструкція та гарантія, в якому прописано серійний номер, за яким відраховується гарантійний термін. Гарантійний термін триває один рік. Гарантійний термін <laughs> на паузу. Гарантійний термін розповсюджується на вентилятор та на шви оболонки самої костюму. В комплекті також йде розгрузка. Вона дозволяє В комплекті також йде розгрузка, яка дозволяє розділити вагу і дозволяє зробити рухи в костюмі досить зручними та комфортними. Так, фіксуємо саму жилетку. Після цього в комплекті йде акумулятор, він транспортується разом з самою оболонкою. Наш акумулятор має індикатор для того, щоб при роботі з костюмом ви могли бачити, скільки часу має, скільки заряду має акумулятор. Також на акумуляторі ви можете бачити роз'єм для заряду, для зарядного пристрою, який також йде в комплекті, і роз'єм для того, щоб ви могли підключити сам вентилятор, який вбудовано в оболонку. Оболонка транспортується хутром всередину для того, щоб зберегти зовнішній вигляд костюму довше краще.
І так, після підготовки оболонки до одягання ми поміщаємо наш акумулятор в карман для акумулятора, який знаходиться біля вентилятора нашого. Ось так він виглядає. Поміщаємо акумулятор і приєднуємо його. Сам вентилятор захищено клапаном для того, щоб коли вас активно обіймають, тобто працюють з костюмом, цей клапан захищає вентилятор від тиску зсередини і не дає йому зупинятися. Сам вентилятор кріпиться за допомогою решітки, захисних винтів, і також він кріпиться на оболонці за допомогою петель. Фіксація ніг іде стандартно, як і в всіх наших костюмах, іде за допомогою липучок по типу сандалі. Розгортаємо липучку та фіксуємо ногу.
Я иногда вообще. Я на него смотрю, во враге сразу. Да. И уходит.
Після цього фіксуємо наші ремені чотирьохточкові і вмикаємо наш акумулятор.